Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Костюми велюрові жіночі бренду Esmara. Представлені у різних забарвлень. Матеріал бавовна та поліестер. Розмір від S до XL. З розміром S буде одна одиниця. З розміром M буде 2 одиниці. З розміром L буде 4 одиниці. Та з розміром XL буде 1 одиниця. В лоті 8 одиниць. Вартість лоту 4050 гривень. Собівартість одного костюма 506 гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом!